Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Початок весни – чудова пора для всього живого. Сьогодні ми поговоримо про невід'ємну частину природи, про її окрасу. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про кого йтиме мова. Без сокири і без рук, а дім будують. Хто це, діти? Так, звісно, це птахи. Подивіться, будь ласка, як ластівка старанно будує собі гніздечко. Щорічно першого квітня відзначається у світі екологічне свято – Міжнародний день птахів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот шостому році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Наші пернаті друзі заслуговують на те, щоб ми постійно дбали про них. День птахів – це й час прильоту пернатих з вирію. Повернення птахів святкується, як і прихід весни. Птахи є особливою групою тваринного світу, багато видів якої легко побачити чи почути їх спів не тільки в дикій природі, але й в населених пунктах, і навіть на власному дворі. Вони приваблюють нашу увагу своїм мелодійним співом, красивим забарвленням, граційним польотом, цікавою поведінкою. Більшість птахів приносять велику користь, тому їх потрібно охороняти і приваблювати в наші сади та поля. Послухайте, яку користь приносять нам птахи. Я комах жучків їм, біленьких черв'ячків, в теплий край я не літаю, під стріхою хату маю, цвірінців я на хлівець, зовуть мене горобець. Горобці знищують небезпечного шкідника садів, довгоносика. Відгадайте, діти, хто має носик до лото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Дятел, він своїм дзьобом добуває з-під кори шкідників. Наступна пташка не людина, а живе в хатині. Хто це? Впізнали? Так, це шпак. Шпаки знищують до шести тисяч різних комах у день. двісті п'ятдесят разів вони приносять їжу своїм пташенятам. Все клопоче і літає, все свистить і порхає. Їй на місці не сидиться, це спритна синиця. Вага комах, що з'їдає синиця і приносить своїм пташенятам за літній день, дорівнює вазі її тіла.
Ти знов защебетала у мене під вікном і з вирію вернувшись, клопочешся гніздом. Ластівки знищують багато шкідливих комах, особливо під час вигодовування пташенят. Вони приносять їжу своїм дітям – попелиць, мух, жуків, гедзів. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку, стрепенулись їжачок, заєць і козуля. Всіх збудив той голосок пісенька зозулі. Зозуля теж корисна пташка. Всі інші птахи бояться клювати волохату гусінь шовкопрядів, а вона за годину знищує їх до сотні. Вдень спить, вночі літає і перехожих лякає. Сова – хижа пташка, але приносить велику користь, знищуючи гризунів, шкідників сільського господарства. Сова за літо зберігає тонну зерна. Ця мухоловка строката, вона дуже маленька, але апетит у неї хороший. Кожен день вона з'їдає по триста мух і комарів. Особливу породу ця пташка має. На землю, на воду ніколи не сідає. Серпокрильці ловлять комах у повітрі. Якщо скласти всіх комах, що зловила пташка за літо, то довжина їх буде дорівнювати один кілометр. Друзі, ви дізналися, яку велику користь приносять птахи. Вони знищують не лише шкідливих комах, а й багато шкідливих гризунів, які часто завдають значних збитків врожаю сільськогосподарських культур. Таким чином вони зберігають для людей врожай садів, полів. Тому їх потрібно охороняти і приваблювати в наші сади та поля. Від поведінки людей часто залежить їхня доля. Особливо болісно впливає господарська діяльність людини, розорювання земель, осушування боліт, застосування міндобрив і отрутохімікатів, вирубування лісів, викошування трав. Усе це для багатьох птахів екологічні катастрофи. Бережімо птахів, як і все живе на землі, рідкісних птахів і тих, що зникають в нашій країні, заносять до Червоної книги України, створюють для їх збереження заповідники і заказники. А нам з вами потрібно взимку підгодовувати пташок, а навесні і влітку приваблювати в свої сади. Бережімо природу, бережімо птахів.